Стосовно мирних переговорів з Російською Федерацією, європейськими партнерами та Сполученими Штатами Америки. Що хочу сказати щодо останніх подій, які відбулися з Україною. На сьогодні вище керівництво України здає і здало давно вже, тридцять чотири роки тому, наші стратегічні інтереси. І саме лише українці можуть відновити паритет сил на міжнародній арені. Що мається на увазі? Україна не потребує міжнародної допомоги в боротьбі з Російською Федерацією. Це перше. Друге. Європейські партнери повинні компенсувати Україні повністю за знищену економіку, за знищені підприємства через підписаний нам договір про Євроасоціацію, який знищив наші стратегічні підприємства. Також європейські партнери повинні компенсувати нам за тридцять чотири роки знищення нашої обороноспособності, обороноздатності повністю. Саме ми повинні в міжнародних судах судитися з нашими так званими партнерами, що вони погрожували нам стерти нас з лиця землі. Це міжнародний кримінальний злочин. І всі ці політики і країни повинні притягнуті бути до кримінальної відповідальності, і на них повинні бути покладені санкції ООН, міжнародні, за погрозу Україні. Це стосується Британії, це стосується Франції, це стосується Сполучених Штатів Америки, Китаю, Індії, Пакистану. Саме цих країн це стосується. Тому на сьогодні нам не потрібна допомога наших так званих сусідів. А стосовно Російської Федерації, росіяни, здавайтесь і капітулюйте. Підписуйте негайно капітуляцію Росії. Якщо ви не це не зробите, ви будете це робити під дулом кулемета «Максим».
який буде стріляти чергою у вас і змусить вас підписати негайну капітуляцію. Ми здаватися не збираємося вам. Це раз. Капітулюйте і здавайтеся ви. І віддайте наші території негайно. А якщо ні, то вище керівництво Російської Федерації буде нейтралізовано. І гратися більше з Путіним ми не будемо. Саме так, таким чином. З Путіним буде покінчено, як і з Лукашенком. У фізичному плані. Стосовно наших супротивників Сполучених Штатів Америки, які там мешкають у овальному кабінеті і в Європі, що хочу сказати. Ви нам компенсуєте все те, що ви наробили з Україною. Майбутнє української політики – це антиросійська, антизахідна і антиізраїльська риторика. Саме така риторика буде в Україні. І нова українська політика змінить все. І ми нікому не дозволимо в нашій країні ставити окупаційні символи хреста полумісяця чи підсвічник, семисвічник не дозволимо. Також ми не дозволимо більше нас вбивати. Стосовно порад військовим, які знаходяться в прифронтових містах, селах, які зараз пишуть мені стосовно оборони цих селищ, міст і міста Покровськ. Стосовно того, що місцева влада собі дозволяє робити слідуючі речі: стелити асфальт, не копати окопи та висаджувати квіти. Що хочу сказати вам, українські оборонці прифронтових селищ, міст. Роздавайте зброю місцевим, створюйте оборонні комітети і загони самооборони. Потрібно бути готовими всім до єдиного захищати свій власний дім. Кожен українець з прифронтових територій має право захистити себе від наступу російських військ. Дайте кожному українцю кулемет.
вибухівку та зброю. Не потрібно їх зараховувати у лави оборони. Давайте в прифронтових містах, селищах разом з місцевими копайте окопи. Якщо ви стали свідками того, що на дороги виділяються гроші, стеляться, кладеться плитка, ви, військові, берете на себе відповідальність, негайно арештовуєте військову адміністрацію цих селищ і разом з місцевими керуєте обороною цих міст та селищ. Разом приходите, арештовуєте депутатів і керуєте містом разом. І всі жителі прифронтових селищ і міст копають окопи разом з військовими. А військові замість того, щоб ганятися за так званими ухилянтами, як вони кажуть, роздають всім бажаючим і небажаючим, навіть дітям, зброю і вибухівку, щоб спинити російську агресію. Створюйте оборонні комітети в містах та селищах по всій території фронту і України, в кожному місті та селі. Роздавайте зброю, досить займатися тим, чим ви займаєтеся, бусифікацією. Роздавайте зброю і вибухівку. Вчіть цивільних стріляти і захищати себе від наступу російської орди. І давайте без того, щоб звинувачувати цивільних. Саме таким чином і робіть, як я сказав. Створюйте загони самооборони при фронтових містах та селищах. Не чекайте, що хтось вас захистить, окрім вас самих. Думаю, що мене військові почують. Будьте мужиками, арештуйте мерів і військову адміністрацію селищ яка краде бюджет міста чи селища. Направляйте ці кошти на оборону цих селищ негайно і становіться владою на місцях. Призначайте свою нову територіальну громаду і арештовуйте тил громаду територіальну, яка розбазарює цей бюджет на квіти та дороги. Саме таким чином, саме організовуйтесь. Не сидіть і не кажіть, що ви нічого не можете зробити на місцях. Ви разом велика сила. Тому потрібно роздавати цивільним в Одесі, у будь-якому місці зброю і вчити цивільних стріляти, і перестати за ними бігати. Роздавайте зброю всім цивільним. Бажають вони це, не бажають. Роздавайте кулемети, максимальну зброю, боєприпаси та вчіть їх це робити. Як стріляти і захищатися від наступу росіян. Лише тільки таким чином ми переможемо Російську Федерацію. І не потрібно боятися стріляти з кулемету, Максим. Потрібно вміти це робити нарешті за три роки. І не казати, що війна когось не стосується. Вона стосується всього українського народу і всієї української нації. Але це не означає, що ми будемо воювати до останнього українця. Я пропоную змінити підходи, зупинити мобілізацію і роздати всім зброю. Жінкам, чоловікам, дідусям і не тільки, усім, навіть дітям, щоб вони вміли себе захистити, щоб Д Р Г не змогли пробратися на територію України. Ось про що я кажу. Тому надіюсь, що солдати мене почують і дослухаються до моїх порад. Якщо ваш командир, послухайте мене уважно, веде вас на загибель, арештовуйте такого командира і судіть його по законам військового часу, якщо він вас веде на загибель, якщо та територія вже захоплена. І м'ясників потрібно карати арештами в Збройних силах України. Кого я критикував і завжди критикую, це Т Ц К З С У, які зганьбили повністю Збройні Сили України та інших силовиків, для прикладу, прикордонну службу, яка замість захисту батьківщини займається лише виловом ухилянтів, як вони кажуть. Потрібно не ловити людей, а відкрити кордони. І кожному роздати зброю і навчити нею користуватися, коли до вас це дійде вже. Кожному роздати зброю. Кожному назавжди роздати. Весь арсенал зброї, навіть дітям. І навчити дітей стріляти. Щоб вони могли собі вміти стріляти і використовувати вибухівку проти російських Д Р Г. Потрібно починати з дітей з п'яти років, щоб вони вміли себе захистити від російських диверсантів, які заходять в Суми та інші українські міста та села. Українські діти повинні вміти стріляти і використовувати вибухівку. Лише тоді ми будемо вільними і незалежними. А силовикам раджу, поліції та іншим не ганьбитися, а роздати цивільним зброю і змінити підходи до мобілізації. Не мобілізувати всіх насильно, а роздати зброю. І якщо не вистачає людей на фронті, попросити когось замінити, а не силою когось кудись тягнути. Потрібно вчити людей стріляти зі зброї, а не шукати ворогів. Ми сто років тому вже шукали ворогів. Чим це закінчилося? Подумайте над цим питанням. І стосовно політики, яку я проводжу, вона єдина правильна, на відміну від диктатора Зеленського. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень, відповідно. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження постанов Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Для прикладу, відозви на позовну заяву.
Також юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях, кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer, значок e-mail, proton крапка me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до мого профілю. TikTok, Telegram. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій ультраправий канал. Тобі там будуть раді. Якщо ти звичайний українець, підпишись на мій просто Telegram, на мої соцмережі. Це TikTok, YouTube та інші соцмережі в описі до цього профілю. Дякую за увагу.